Полін, скажи, в тебе є сценарій?
У меня нет, но я знаю, тут слухи дошли с, с мероприятия тут последнего, да.
З, з великої землі. Ти краще, Полін, ти мені краще скажи, ти коли-небудь думала, що ми з тобою будемо виходити в ефір, сидячи...
На унитазе еще и на одном.
Си... На одному вдвох. Це знаєш, що називається? Ми команда, Поліна.
Мы команда, Дима.
Ми команда.
Все вместе.
І, і ще більш скандальним, чим наше включення зараз на унітазі із Казантипу, було те, що відбувалося на Новій хвилі. Вибачайте, що ми вслух говоримо такі слова тут, в Республіці Z, але тим не менше.
А ну-ка.
На Новій хвилі, виявляється, Ірина Аллегрова вийшла на сцену без спідньої білизни.
И как?
Я думаю, що Ірина Аллегрова має бути тут, на Казантипі. Ірина, ти переплутала музичні події трошки.
Точно! Да-да.
Потім е, музиканти Вані Дорна побили стиліста Валерія.
За что, скажи мне?
Ну, можливо, він е, не так їх, не так їх представив або якось не так одягнув.
Не, не, не то одел, не так их подтолкнул плечом не так. Кто, кто и знает.
Ну і, і, і остання Анастасія Стоцька навідріз відмовилася співати під фанеру.
Она, наверное, была удивлена, что фанеру-то отменили.
Вона, вона то танцюристка, не співачка.
Ну, вот.
Що від неї очікувати, друзі?
Как это? Почему не предупредили?
Настя, коротше, і Насті е, Стоцькій, і Ірині Аллегровій, і музикантам Вані Дорна, і побитому стилісту Валерії путь сюди на Казантіп, все загоїться, все пройде, як рукою зніме. От як у Поліни рука отак е, приклалась, і все, так і залишилось.
Вот так вот. Оп, все сняла. И вот спустила как бы водой.
Діма, Поліна. Я знаходжуся у Юрмалі на конкурсі «Нова хвиля дві тисячі тринадцять».
Ой, Дашенька, здається, й заздрощами ти погрячкувала. Чули ми вже, що відбувалося цього року у Юрмалі. І інакше як білкою це не назвеш. Не вірите? Тоді встановіть діагноз самі.
На этих экранчиках у нас вы видны, вы видны все, да, вон, да, Гена там, а, Виктория, ага, Света там.
Просто а, вообще все, все, что происходит в Юрмале, мы очень любим и мы очень уважаем.
Самый главный нюанс в Юрмале, которая встречает новую волну, это в том, что на ней пытаются заработать все. Все, кому не лень.
Это один из самых благородных, дорогих, красивых конкурсов.
Обычно артисты умываются перед выходом на сцену. Один администратор стоит над мусорным ведром, вот, и человек умывает руки.
<laughs> Извините, Оля взяла меня за правильные пальцы в данный момент.
Гадаємо, ви вже зрозуміли, що нова хвиля дві тисячі тринадцять пройшла під лозунгом «Адекватність – наше все». Але про все по черзі.
Все началось с того, что страшный сумасшедший ветер здесь в Юрмале, холодная, совсем не летняя погода, и наш самолет чуть не упал, когда мы садились.
Так, погодою Юрмала не балувала. Артисти хоч і раді були, що все ж таки долетіли, однак через жахливий холод під час репетицій більше нагадували біженців.
Я весь час хожу, тако, щоб мене вуха не промерзли, отаке таке мале страшне називається. Але хожу, бо капець, треба виступати гарно, а вуха може закласти самі навіть.
Подходящий костюм — это, не знаю, шуба, сапоги и, зонт.
І теплі стрінги.
Ветер с моря дул, и ветер с моря дул.
Як ви бачите, цього року все по-справжньому й наживо. І холод, і пісні.
Цьогоріч як конкурсанти, так і імениті гості мусили повністю відмовитись від фанери.
И хорошо. Не надо засорять эфир, не надо засорять мозг людей.
Ну а якщо вже наші мегастар з пострадянського розливу так відповідально ставляться до своїх виступів, можна лише уявити, наскільки ретельно готувалися конкурсанти.
То в зале сидят э, такие вокалисты, которые там распевают все так красиво, и тут я выхожу и просто пою по-честному, безо всяких там и- и- извращений каких-то. Вот моя высокая нота!
Та, здається, якоїсь нотки членам журі все ж не вистачило. Адже учасники з України Аркадій Войтюк та Оля Діброва увійшли у першу трійку з кінця.
Та сфера, в которой мы работаем, в которой мы поем, это, это не дяденьки, тетеньки, сидящие на деревянных лавочках э, в бриллиантах.
Що ж, не погодитись важко. В намаганні зробити все по-багатому нову хвилю не переплюнути. Навряд чи десь іще можна побачити таке скупчення музичних мастодонтів, як в Юрмалі. Недарма ж конкурс охрестили головним розплідником естрадного нафталіну. Та попри це, ми все ж за щось його любимо, бо є в ньому свій шарм, своя ізюмінка. Лише тут можна побачити на сцені дивовижний симбіоз Білана і Кобзона. Адже присутніх у Юрмалі об'єднує одне – усі вони зв'язди.
Я дефис звезда.